Вітання! Новини в нашому проєкті. Ось наша станція, і в неї є три режими роботи. Це режим звичайної відмітки, режим, коли вмикається Bluetooth для конфігурування, це режим WiFi. Коли WiFi підключений, станція отримує адресу від сконфігурованої наперед точки доступу. Ось я зайшов на веб-сторінку станції. Тут є можливість сконфігурувати деякі параметри. Станція номер дев'ятнадцять, ключ шифрування, кількість записів в журналі. Це журнал відміток, хто сьогодні відмічався, і скільки днів тривати, тримати журнал. Це можна поміняти. І також можна оновити прошивку. Я вибираю, наприклад, ту, яку я скопіював сюди з комп'ютера, завантажити. Воно завантажує через WiFi мікропрограму, і станція через якийсь час перевантажиться. Так, встановлюється, встановило. Знову можна перевести в режим Bluetooth, WiFi і поновити сторінку. Ось, будь ласка, видно, що змінилася прошивка, бо з'явилася, наприклад, версія цієї станції. Так, ця веб-сторінка повністю вшита в мікропрограму мікроконтролера, тому для спрощення роботи з ним я створив невеличкий скрипт для того, щоб розробляти сторінку, який називається serve, serve Web Application. Воно бере той самий код, який знаходиться в C плюс плюс, і видає його на гора на сто двадцять сім нуль нуль один п'ять тисяч. Це можна відкрити тут. сто двадцять сім нуль нуль один п'ять тисяч. І ось, будь ласка, тут та, та сама веб-сторінка, з якою можна так само експериментувати, працювати, як вона працює. Період журналу два дні, застосувати. Ну, але треба розуміти, що це ці дані, які тримаються в пам'яті, вони не, не пов'язані з мікроконтролем. Це тільки для розробки веб-додатка. Так, із самого мікроконтролера ось е, наша сторінка. Вона все ще працює. Все гаразд. Так, рухаємось далі.